Всім добрий день, вітаємо всіх вас. Вітаю тебе, Богдану, в нашій студії. Ми дуже раді тебе бачити. Як твоє здоров'я? Зразу кажу тобі.
Вітаю. <laughs> Добре, дякую.
Дуже не звертайте увагу, у нас дуже трохи є звуки якісь странні. Надіюся, що все буде добре. Сьогодні хотіли запустити прямий ефір, не були проблеми зі звуком, деякі були проблеми. Я думаю, що це інтерв'ю буде вже у нас в прямому ефірі, надіюсь. Вітаю всіх і наших глядачів теж. Тоді почнемо з питання. Добре?
Угу.
Добре. У мене перше питання. Як ви вважаєте, чи була в Україні війна?
Так, я думаю, була, це очевидно, що була. На Донбасі була вже 8 років, але деякі люди не вважали, що була війна. Мабуть, коли хтось допомагав військовим, деякі говорили, на що ти це робиш, яка війна, у нас все добре. Але я вважаю, що була. Це очевидно, що була.
У вас все?
Угу.
Дуже, дуже слабо бачу, дуже слабий інтернет. Бувають перебої, то їдемо далі. Друге питання нам задають. Як ви пережили 24 лютого 2022 року?
Це була якась неясність, що далі, що буде, деякі, може, страх, так, був страх, що далі, що робити. Але також я пам'ятаю, що я прокинувся, мене дружина розбудила, що почалась війна, і ми зразу інтернет пропав.
Стався тільки мобільний, і вода пропала, але зразу всі почали там набирати, купляти воду, якась суєта почалася, і ми почали щось робити, щось покупати. Ось якось так.
Добре, дякую тобі. Нам задають наші глядачі задають третє питання. Як правильно сказати, це третє питання. Куди б ви переїхали під час війни?
Повтори, будь ласка, Арсеній, погано було чути.
Було чути погано, добре, зараз повторю. Куди б ви переїхали під час війни?
Куди б я переїхав, я не думав, куди навіть їхати, ми не думали. Ну, ми за кордон, мабуть, ні. Не того, щоб ми там не могли поїхати, я думаю, ну, це також не могли виїхати, але так як якось і не думав я, що треба кудись там за кордон виїжджати. Але було, як було опасно в Харкові, то ми не знали навіть, куди їхати, але нас Бог повів, ми не знали, але ми думали, кудись треба їхати, і ми поїхали і опинилися спочатку в Полтаві, доїхали до Полтави, потім до Кременчуга, і тут осталися. Ось якось Бог нас привів сюди. Ось так.
Добре, дякую тобі. Нам задають четверте, глядачі задають прямо зараз четверте питання. Під час війни ви би допомагали людям чи поїхали би за кордон?
Так, я б допомагав, да, я, ну, не хотів персонально я кудись виїжджати за кордон. Да, хотілося допомагати людям, але виїжджати куди, ну, мабуть, ми в сім'ї говорили про це, але нічого конкретного ми в цю, ну, я в цю сторону навіть і не думав, що кудись мені хотілося виїжджати.
Добре, дякую. Хотів ще по четвертому питанню хотів вам спитати, як ви допомагали людям під час війни 24 лютого?
24 лютого, мабуть, коли все, ну, поняли, що це таке, і, мабуть, ми побачили, що десь збирають кошти на воєнні якісь справи, якимось добровольцям. Ми пересилали, я пересилав гроші, мабуть, людям, сусідам теж предлагали якусь поміч, але вони навіть не могли поняти, що їм треба. Ну, сім'ї, то понятно, допомагав. І 24, ну, це про 24-те, ну, але може якось матеріально, ну, мабуть, за всю війну якось матеріально допомагав, але так було, тут неподалік Кременчуга впала ракета і допомагав розбирати завали. Ну, чуть-чуть, але так, мабуть, чуть-чуть допомагав.
Добре, дякую тобі. Ще деякі питання нам глядачі задають. Це п'яте питання задають, для чого Бог допустив цю війну, не звертаючи, що війни би і не було би. На мою думку, би війни би і не було. Як на вашу думку, це повідомлення би сказали?
Я думаю, що він допустив, але я думаю, що він не хотів цієї війни. Це рішення було ворога розпочати війну, мабуть. Але якщо б Бог останавливав любу пулю, любу ракету, за що б сама людина була відповідальна. Але Бог нас сотворив вільними, і це вибір тієї людини, які, ну, тих людей, які розпочали це зло. Але Бог теж це допустив, мабуть, для того, щоб його почали шукати, почали звертати увагу на те, що без нього люди самі по собі ніхто. І, мабуть, того, щоб люди якось допомагали один одному, бачили не тільки себе. Якось так.
Добре, дякую. Шосте питання мене каже. Чому ви переїхали до нас під час війни? Ви могли поїхати за кордон. Чому ви до нас під час війни?
Я, мабуть, навіть не розумів, куди я їду, хоч я і був за кермом автомобіля, але ми сіли і поїхали, де ми знайдемо житло, і де относительно безпечно. І також я думаю, що Бог нас сюди привів. Ми не мали чіткого плану, але за кордон, мабуть, не хотіли ми виїжджати. От, можу сказати я. Мабуть, в сім'ї таке обговорювали, але не хотілося. Так.
Добре, дякую. І сьоме питання нам глядачі задають, чому в Україні війна? Можливо, в Україні не було б війни.
Ну, я вже це, мабуть, казав, це вибір ворога, це вибір Росії, їхнього президента, це вибір їх, це творити зло. Я думаю, так.
Добре, дякую. Шановні глядачі, ви можете нам писати ваші питання, ми можемо задавати наші, тут я вже не пам'ятаю, як сказати, задавати питання нашим, задавайте не питання, а ми будемо вам передавати питання вже. Я думаю, що кажемо вам, Богдан, до побачення, пусть вас благословить Господь, а ми, надіюся, ми будемо їхати далі. Пусть вас благословить Господь. Тоді ми зустрінемося на наступному служінні. Дякую, що ви були з нами.
Дякую.